Сьогодні у нас планується дуже цікава операція, про яку я хотів розповісти. Це операція симультанна. Що означає симультанна операція? Це коли не тільки один спеціаліст проводить, а декілька спеціалістів проводять різні операції. Саме це ми будемо робити. До нас прийшов хлопець, якому 20 років, який народився з вродженою вадою. В нього була розщелина верхньої губи, в нього було розщелене піднебіння. Він переніс кілька операцій. Одна з операцій – це пластика губи, друга операція – це пластика піднебіння в 3 і 11 місяців. Після цього йому ще робили операції, йому робили пластику носа, але невдало. Розщелина була з однієї сторони, це називається юнілатеральна, однобічна розщелина. Операція пройшла вдало, але там було кілька ускладнень. Одне з таких ускладнень – це фістула, це сполучення між ротовою порожниною і носом. Внаслідок чого в нього попала маса, коли ми робили відбиток для коригування зубів, маса застигла і попала в порожнину носа і там усумкувалася. Ну, наша операція буде полягати в трьох складових. Це участь лора, який має поправити йому носову перегородку і відновити дихання. Це щелепо-лицевий хірург, який має трошки посунути йому верхню щелепу вперед, і пластичного хірурга, який поправить, тобто я поправлю йому ніс. Це надзвичайно складна операція, яка потребує ретельного планування. Фактично, ми дуже уважно ставимося до таких операцій. Знаєте, я подивився на результати операцій, які ми проводили 5, 7, 10 років тому назад. І ми не отримали тих результатів, на які ми розраховували. Чому? Тому що пластичний хірург може вивести і зробити нормальний ніс. Щелепо-лицевий хірург може виставити вперед щелепу. Але якість операції і кінцевий результат, він якраз складається з комбінації тих всіх факторів. І плюс відновлення функції, що основне. Можна зробити будь-яку операцію красиву, але пацієнт, на жаль, не буде дихати. Ось чому ми залучаємо до наших операцій різних спеціалістів.
У хлопця складна ситуація. Є ретрогнатія верхньої щелепи, тобто вона зміщена назад відповідно до нижньої. І нам потрібно, це викликає дефіцит середньої частини обличчя, це впливає на зовнішність. Крім того, це впливає на функціональний стан його порожнини рота, тому що прикус у нього зараз деформований. Ми маємо зараз прикусом, верхня щелепа зміщена дозаду, ми переведемо вперед її і зафіксуємо в цьому положенні. Це нормальне співвідношення щелеп. Крім цього, після цієї операції буде покращення зовнішності, тому що Компенсується дефіцит середньої третини обличчя, і обличчя стає більш гармонійним. Суть операції полягає в тому, що верхня щелепа відділяється по цим лініям, виділяється від лицевого скелету, переміщується допереду і фіксується в новому положенні фізіологічному спеціальними мікровинтами та мікропластинами, яке потім не видаляється. Операція складна, але за сучасних технологій і методик вона переноситься досить просто, і на другий, третій день пацієнти виписуються зі стаціонару вже.
Я так думаю, що вона буде тривати приблизно 2-2,5 години. Це називається реконструктивна ринопластика, це не естетична ринопластика. І якщо можна побачити, там в нього є серйозна асиметрія крил носу, кінчик носа не виражений, він не має проекції. Тому нам прийдеться дорощувати тканини. За рахунок чого ми можемо це зробити? За рахунок власних хрящів. І ось чому нам потрібно буде взяти власний хрящ, який, як правило, забирається з вушка, іноді забирається з ребра. І потім цей хрящик ми поставимо в правильне положення і надамо носику правильну форму. Я впевнений в тому, що ми отримаємо гарний результат.